Доброго ранку. Ой, проснулася. На вулиці знову у нас дощ, навіть крижаний дощ. В общем, як завжди. Вчора хватить. Один день ми ну, як, покайфували. Сьогодні вже все по-іншому. Поки мої дівчатка сплять, вирішила їм щось смачненьке приготувати. Хочу такі приготувати, такі на скору руку блинчики такі. Поріжу ковбаски трошечки. Зелена цибулька в мене тут є. Такі пюришки пооставалися. Укропчик. Ну, зараз вам все покажу. І твердого сиру. Яйце і сметанка. І мука. Дуже добрі блинчики. Мені подобаються. Правда, жарила дуже їх давно. Якось ми з мамою снідаємо. Це вже думаю, може, Вікуська таке з'їсть. Вона все любить так з ковбаскою. Так що зараз будемо працювати. Зараз я вам покажу. Ну, і що я буду робити, я вам покажу. Тут уже поклала ложку сметани. Ну, у мене така сметана, чи те ложка така здорова, то я тут ложечку і трошечки більше. Ну, можна сказати, півтори, якщо звичайно. І так, ріжу кріп і цибульку зелену. Зелену цибульку у мене такі перця ну, осталися, то я те поріжу. Зараз воно буде зелень, буде смачненьке. Ми вчора з Вікуською так нагулялися <laughs> на вулиці, що вона вечором, ото вчора ще з бабусею там трошки погралася, а потім вже упала без задніх ніг. Наморилася. Ну, звісно, дитинка ще маленька, їй буде тільки 5. А воно ж погуляли, все свіже, свіже повітря. Це таке гарно, що ми живемо біля лісу. Так, тепер яйце. Але яйця я купляла, де два жовтки. Зараз подивимося, якщо не надурили. Ні, <laughs> не надурили, правда. Два жовтки. Так. І ріжемо колбаску. У мене варенка. Я її це залишки різали та отак от беремо такими маленькими квадратиками ріжемо. Не треба дуже крупними, от іменно мелкими.
І буде. Так вона вчора впала раненько. Ну, ще спить, мабуть, на погоду. Ой, а ми не знаю, що будемо сьогодні робити з такою погодою, з таким. <laughs> Ну, ви знаєте, настрій непоганий. Непоганий. Не можу сказати, що там вже зовсім все погано. Щось придумаю, якийсь вам рецептик ще сьогодні, може, зніму. Щось придумаю. Зараз дівчатка встануть мої. Поснідаємо. І будемо щось робити. Звісно, сьогодні неділя, то, мабуть, така й погода, щоб ми нічого поганого не робили, щоб відпочивали. На то й неділя, да? А завтра вже, щоб вставали в бой. <laughs> Ой, Боже мій, це точно, що в бій. Так. І так до кінця. Оце нарізаємо цю ковбаску, потім сир. Ковбаску дорізали, беремо сирочок. Якщо у вас кусочком, то можна і натерти. Якщо у вас так, як у мене, порізано, то берете і ріжете кубочками. Отак. Але щоб сир такий був хорошої якості, щоб він мог плавитися. Бо якщо буде не, ну, такої не дуже гарної якості, воно то може і погано не буде, але він не розтопиться у вас, як ви, ну, будете жарити. Отако. Так, два яйця, 1,5 ложки сметанки, потім зелені десь грам 30, ну, це вже як по вашому бажанню, можете кинути більше, можете кинути менше. Колбаси грам 100, от, так, щас, щас, щас. І сиру 50. Ви можете, ну, може, у вас будуть гості, може, у вас ще і залишиться щось, там, наприклад, м'ясо якесь, можна і з м'ясом зробити. Ну, це по бажанню. Так, трошки небагато солимо. Так, перчить я не буду. І вкидаємо муку.
Але муки, я думаю, що сюди може піде, може, ложка. Зараз. Добавила я сюди ложечку муки, ну тільки таку повну. Я вам хочу показати, в мене така ложка. Ага, отак, <laughs> бо я не бачу. О. Ставимо сковорідочку, наливаємо олійки. І зараз я вам так, може, покажу, так, де. Зараз трошки, бо так вам не видно. О. Ось сюди отак. Наливаємо і ложимо блинчики. Наші перемішали вже хорошо. Воно виходить, що муки тут небагато, а самої начинки багато. І жаримо на медленному вогні під кришечкою. Я невеличку сковорідку взяла, то в мене буде їх тільки тут 4 штучки. Зараз мої дівчата встануть і будуть дегустувати якраз. І так будемо жарити, покажу. Так, перевертаємо вже. Перевертаються хорошо. Я вже один попробувала без вас. Думаю, чи вже там годиться, чи ні. Дуже хорошо перевертаються і гарні. Вікуся, будь здоров. Уже дівчата мої повставали. Зараз вони нажарю, будуть дегустувати, тоді до вас привітаються, побачите їх. Так. А зараз і з цієї сторони. А я поки візьму тарілочку. Зараз таке взяла. Я вам покажу зараз. Так. Помідор. Так от. Ріжемо кольцями такою. Отаку. І ложимо на тарілочку, так розтягуємо для красоти. Так. У мене тут є ще трошки зеленушки. Ось зараз я виложу, тоді вже вам покажу. Презентую свій сніданок. Так, все, кришечки забула накрити. Жаримо. Все.
Доброго раночку вам. Будемо пробувати, що нам тут Оля жарила, да?
А ну, пробуйте.
А ну, бери.
Смачні чи ні? Ану.
Оце сніданочок, да?
Да, вкусний. Моя зірочка.
Смачно, да?
Да.
Ну все, тоді готуйте всі. Вікуся грається.
Липко. Чого ти так сливились?
Сидить скромнюлька. Тільки що.
Всем привет.
Всім привіт. Вона зранку не дуже з вами поздоровкалась, і зараз уже трошки.
Я и тащить була домой.
З утра були у нас трошки нелади по здоров'ю, зараз уже раді поладилося.
Тащить
<laughs> Скажи, зараз все хорошо.
Сейчас все хорошо.
Хочеться на вулицю гуляти, то на вулиці ще погоди ж немає. Так що ми гуляємо з звірятами.
Я прямо,
Щоб ми зайняті.
я прям.
Наша артистка, ми тут зараз з вами співаємо. <laughs> Вона любителька поспівати. Вікуська з мамою гуляються. То звірятами, то вже красками рисують. Ну, чим же ж треба дитину займати. На дворі так йде в нас дощ. Я прийшла в хату, зараз складу стірку. Вікуська вже каже, пішли вже гулять. Ну, на двір вже невозможно вийти. Я їздила в магазин, треба було купити водички. От, і що то, навіть і просвіту не видно. Ой, хоча передавали, що після обіду буде цей. Ну, я їй говорила, кажу, підемо трошки пізніше. <laughs> Вона любителька, щоб на вулиці гуляти. Не любить, щоб оце в хаті. Те. Навіть от взимку вона виходить і бігає, і грається. Може, деяких діток там і не виженеш, так, щоб там <laughs> пішли погуляли. Ні, ця любить. Так що піду складу стірку свою.
І щось будемо ще далі робити, не знаю. Хотіла ще щось, може б на дворі щось би так це, ну воно. Ні, сьогодні на дворі точно ні. Так що. Так день проходить. В общем, не думали, нагадали, неділька проходить так. В отдиху. <laughs> Ну, як в отдиху? Звісно, домашнє щось робимо діла, а так же ж не це. Зварили вже Вікуський суп, вона любить супи. Зварили супчику їй, вона вже й поїла. Ну, в общем, займаємося. <laughs> Що ж треба робити? Так, пішла я складати речі. Так, вирішила зробити ще салат. Мої хто чим зайнятий, дощ іде на вулиці. Вікуська займається, та такий комп'ютер там, що ж треба їй займатися. Рвалась, рвалась гулять, <laughs> ми вже трошки і собралися, но в конечному итоге осталися дома.
Планшет, планшет. Планшети.
Ой, Боже, вже почала шаткувати <laughs> десь. Так, вирішила зробити салат. І що нам понадобиться? Білокачана капуста, корейська морковка, консервована кукуруза і майонез. Так, зараз я вам опущу трошечки це, бо так не буде видно. Беремо капусту. Я на отаку шатківницю шаткую. А ви як захочете, можна ну, і ножем. Зараз я вам цей нашаткую, і я вам скажу, скільки капусти по пропорції, щоб ви знали. Бо я тут так всі, ну, завжди роблю на глаз. Ми цей салат дуже любимо. Він такий і не важкий, і ніколи не надоїдає. Його можна робити дуже часто. Просто на оцю шатківницю така капустка виходить, мені кажеться, більш ніжніша, чим порізати ножем.
Три.
Але, в общем, тремо. Ще зараз натремо і тоді далі. Так, дошаткували. Я думаю, вже так по виду я бачу, що вже хватить. Зараз скажу, скільки тут там її. Цієї капусти я нашаткувала. Така сочна. Це та, що я квасила. До речі, ми наквасили вже і вчора їли, і сьогодні, кожного дня. Так нам захотілося, то так, все зібрали. Зараз я скажу, скільки її тут у мене. Так.
250 грам капусти. Так, я сюди отаку. Зараз я витру, то буде все в капусті. 250 грам капусти, 200 грам корейської морковки. Так, у мене тут вона ось є. Я її ось наложила. До речі, морковку завжди робимо самі. Я її ніколи не купляю. Все время робимо самі. І кукурузку. Зараз я відкрию. Так, 2 ложечки поклала, 3 і 4. Я думаю, це достатньо буде. 4 ложечки. Це, мабуть, з магазину десь ці пасиночки її такі. Не пасиночки, а коси. От. І майонез. Ну, майонезу на таку кількість, я знаю так, щоб вам важить щось так, майонезу. Зараз я скажу, скільки я, щоб я вас... Тут треба не жаліти, тому що якщо ви його не помастите, він не буде соковитий. Так. 100 грам майонезу. Я вже цей. Так, і перемішуємо. Ось вже перемішала до однородної маси. Я ніколи не солю. Ну, а там уже як за смаком, тому що морковка в нас корейська, я ж вам сказала, ми самі її робимо. Тому вона дає свій смак і воно не потрібно.
Ти даже не знаю.
Ну, може, хто любить дуже там сіль, то може <laughs> собі додати.
Я тобі дала, щоб ти сказала.
Але я ні. Він якраз по смаку те, що треба.
Ти все одно.
Так що
Ноль.
зараз попробуємо, що у нас вийшло.
Нолик, одиничка, двойка, тройка, четверка, п'ять.
Зараз я насиплю і скажу вам. Так, насипала.
Правильно.
Ой, це підняла так високо камеру, що й не побачите.
Де три? Три, подумай, три.
Так от
Яка це?
насипала.
П'ять. А я тобі кажу три.
Зараз спробуємо.
Ноль. А де три?
Трошки, бо мене не видно.
Чотири.
Так, а ну, зараз.
Один. Де три?
Ну, я думаю, що краще на таку шатківницю різати, щоб була одинакова длина, тому що і морковка на длинній терці потерта, і воно все, щоб було гарно.
Де три? Шукай два. Три. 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 Диви, яка вона троєчка. Три.
3,
Чотири.
2, 3, 5, 2, 1,
П'ять. Два. Один.
Дуже смачно.
Нуль.
0, 1.
Нуль. П'ять.
Тому готуйте з задоволенням.
Два.
Буду рада вашим лайкам і коментарям на мої рецепти.
Чотири. Нолик. Де П'ять.
Зараз буду своїм дівчатам давати, що вони будуть казати. І будемо чимось займатися. В общем, ще далі. Вікуся смакує салатом. Смачний, Вікуся?
Покажи пальчиком, як каже, клас, да? Клас салат.
Скажи, смачно.
Дуже смачно, да? Дуже.
Воно вона саме головне любить в нас кукурузу, то їй саме головне кукуруза. <laughs> Так що ми їмо. Нарешті вже в нас вияснилося, слава Богу. Ну, як вияснилося? Головне, що немає дощу. Зараз Вікуська вже вийде. О, трошки погуляє. Вона нудиться, нудиться, вже їй надоїло і в хаті, і все. І та я її розумію, ну але ж, ну а що ти зробиш? Ну, на дощ же дитину не випустиш і взагалі. Зараз трошки погуляємо, трошки розвіємося <laughs> від хати. А то тільки то те, то все. Крутилися і вчилися, і все. Он вийшла вже. Вийшла. <laughs> О, вже творить чудеса. Гуляє. Що, будемо гуляти трошки? По грязюці дуже не ходи, так що ми будемо гуляти трохи. Вже робоча, бачите як? Все робить, замітає. Все кругом порядки наводить. Так, ми зараз з нею собираємося і йдемо виносити мусор. Вон, бачите, як мете. Всі діла робить. Помощниця моя. Що б я без неї робила?
Не могу чуть-чуть досик и коку.
Конечно, конечно. Кажи їм, пішліть з нами виносити сміття.
Нам.
Скажи, винесемо сміття, да?
Сміття.
Це така рада, що вийшла ж на двір. Страшне. В общем, нам не скучно, не сумно. Кожен день щось нове. Але воно десь, може, як оце погано балакає. Ну це в неї погано балакав і мій покойний братик. Він довго-довго. Мамка його ще й до логопеда возила. Ну, у нас це теж все в проєкті обов'язково трошечки ще і будемо теж займати десь кудись треба повезти її, тому що не бери, не бери, то смій.
Давай мухи.
О. Бачите, звалила те, все, все. Не те. Якусь соломину знайшла і вкинула. От, теж повести її, ну, поводити її, тому що це таки треба. Воно.
Мама, я
Ой, не Колись мама в мене їздила із села та в місто, це за 30 кілометрів, до логопеда возила брата. І, слава Богу, вибалакався все. От. Що Вікуськи поки ще тільки 4 з половинкою, то поки до школи, я думаю, що ми з нею позанімаємося і все буде добре. Так що йдемо викидати сміття. Де більші калюжі, там і ми. <laughs> Ну, трошки, трошки проходь. Хочеться ж, так хочеться по воді. Та, я помню, і ми в дитинстві ганяли так же. Де більші калюжі, там і ми. <laughs> І Вікуся також. Та де бо ще впаде. <gasps> Ідемо з нею. Всі калюжі пройшли. <laughs> Ну, слава Богу, не впали. Це саме головне. <laughs> Я пам'ятаю, в дитинстві ми кожні вихідні дні ходили до бабусі. У нас дві бабушки жили рядом. От. І одна по папиній лінії була і мама, ну як і бабуся, і дідусь, а по маминій була тільки бабуся. І ми оце на виходні туди ходили. Викинули сміття, та це.
Мама тут там
То дядя поїхав на трактор. Ні, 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 ми не підемо. Це вона тут проходимо, тут живе моя двоюродна сестричка. Так вона хотіла заходити, в неї дівчинка Соня маленька. Ну, як маленька, старша від неї. Угу. І вона любить з нею гуляти. Я кажу, та ні, сьогодні не підемо. І ми ото ходили, а там таке, у нас же тут асфальт, а там ґрунтовка. Боже, там грязі скільки було, калюж. Ми з братом пройдемо, поки всі калюжі не обійдемо. Ну, це, звісно, коли тепло. А як в сніг, поки в снігом прийдемо, всі мокрі, грязні. Так що було. Але я вам скажу, ми були до чого дружні, дуже. Нас, от, напевне, це воспитання, я думаю, батьків. Так нас воспитали, що ми так за друг другом.
Хоч в меншому, хоч ну, в старшому віці ми один за одного були дуже сильно. Що там, намочилося?
Ні, трохи.
Я так і не доказала, бо з Вікуською перервалася, що це все зависить, мені, ну, мені так здається, від батьків, що в нас така дружність. От чесно я вам говорю. Все це закладується в дітках від народження і, мабуть, коли народжуються там менші чи старші, і воно тоді один за одного такі дружні і все. От у нас було так. Хотіла, щоб у кожній сім'ї так було. У мене донька одна, тому не це, але її завжди так навчала, що це в нас дуже довго не було братіка, діток, то не це, але вона Вікуську так, та й взагалі всіх дуже любить. Он прийшла і лякає бабусю вже. Каже.
Давай вы, ребята, собака путай.
<laughs> Каже, давайте, ребята, випускати собаку. Ну, та щас, може, відпустимо, грязно, звісно. Ну, щас попробуємо. Щас почне нас збивати. Щас попробуємо, що вона.
Только не.
Вікуся гуляє з коляскою, а Лайма їсть, мама їй дала пряники. Пряничок один, <laughs> верніше. Вона любить зоологічне печиво. Треба купити. Ми їй так багато не даємо, але так інколи трішечки даємо. Це їсть пряник. Возьме кусочок туди побіжить, з'їсть і опять вертається. Тоже любителька сладкого. Це ж така товстенька вже. Все. Зараз вже будеш іти їсти кашку. Так що зварили сьогодні їй кашу. Вже треба купляти їй задки ці, спинки, верніше, щоб варити, бо вже там, може, ще на одну, на дві наскривемо, а так уже не буде. Будемо йти. А, у Вікуськи грання. Хоч і пограється дитина, їй хочеться. А то прямо бідненька вже так, вона їй надоїло в хаті сидіти, що страшне. Хай погуляє. А Лайма вже пішла у вольєр. Так що пішла її прив'язувати, а Вікуська хай грається ще. Ще погуляємо. У Вікуськи тут у бесідки своя, як кажуть, штаб-квартира. Іграшки. Такий в неї тут столик, ми його. Це
Я не дам пока я.
<laughs> Вона грається, так що їй нема коли. Вона зайнята.
Отак ви з нами сьогодні провели весь день. Ще трошки погуляємо і будемо вже йти до будинку. Дякую, що ви з нами сьогодні провели цей день. Ми вам дуже вдячні. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До побачення, до завтра.
Я папа і Іванок.
До завтра, скажи.
Давай.
Скажи, підписуйтеся.
Підписуйтесь на канал.
Буде цікаво на наш канал. Отак. Все, до побачення.